Які можуть бути причини, крім дефіциту заліза, що по моїм, знову ж таки, спостереженням, немає якоїсь офіційної статистики, ніхто це не досліджував, наскільки мені відомо. По моїм спостереженням, по моїм аналітичним даним особистим, дуже мало <laughs> людей з реальним дефіцитом заліза. Дуже мало. А які найчастіші причини випадіння волосся? Це, ну, гормональні. Часто кажуть, це у вас гормони, здайте там всі гормони і підіть до ендокринолога чи до гінеколога. Дійсно, гормони можуть впливати на випадіння волосся. Наприклад, гормон стресу кортизол і загалом стрес, адреналін, вони будуть призводити до спазму судин, м'язів, і ми не кровопостачаємо нормально шкіру голови, волосся може випадати, і часто волосся випадає через якийсь проміжок після стресу. Тобто людина вже забула про той стрес, про той якийсь травматичний випадок, а в неї зараз сиплеться волосся, вона каже, та ні, в мене нема стресу. Я питаю, там, а 3-4 місяці тому був, ой, так, був, я там в аварію потрапила, там маму похоронила, в когось там з родичів онкологію діагностували, ще там щось було таке, або там я не спала 2 тижні через дедлайн на роботі. Я кажу, так от, у вас волосся зараз випадає через той стрес, ви просто вже не пам'ятаєте, але